Пані Світлана 50 років свого трудового життя віддала Сумській районній центральній лікарні. Говорить, працювала тут медсестрою з першого дня її відкриття. Прийшла в лікарню зовсім юною випускницею Лебединського медучилища. Була відмінницею, тож отримала омріяний розподіл у Суми. З тієї пори жодного разу навіть подумки не збиралася змінювати місце роботи, бо ЦРЛ для неї стала другою родиною.
У нас золотой коллектив, золотой. Вы знаете, таких людей мало. У нас чудесные доктора, сестры. Все свое здоровье отдавали на благо людей.
ЦРЛ, розповідають старожили, пережила чимало, але колектив ніколи не втрачав оптимізму і єдності. Негаразди медиків лише загартовували.
40 лет проработала. Прекрасная больница. Я проработала там со студенческой скамьи до выхода на пенсию. Коллектив изумительный. Ну и, в общем, я вот молодежи теперешней и теперешнему коллективу желаю, чтобы у них была такая же дружба и такая же коллегиальность такая же, как была у нас.
Я люблю свой коллектив. Я считаю, что наша Сумская ЦРБ самая лучшая больница в городе. Мы достойно несем вахту на ниве здравоохранения. Мы очень любим больных, больные любят нас. И очень часто бывает так, что больные ездят везде кругом, и в другие города, и институты, а заканчивают в нашей больнице лечение.
Незважаючи на труднощі, лікарня, говорить її очільник, живе повноцінним життям та розвивається. У найближчих планах модернізувати діагностичну базу, тож колектив сподівається на підтримку з боку влади.
В тому році був зроблений капітальний ремонт, відремонтоване приміщення і відкрито операційний блок на декілька операційних, хірургічне відділення з травматологічними ліжками. Також переміщено гінекологічне відділення, яке на сьогоднішній день цілодобово обслуговує мешканців Сумського району. Обласною районною владою було виділено більше 1,5 мільйона коштів, придбане нове обладнання, в тому числі і лапароскопічна стойка, яка на сьогоднішній день вже працює, і ми сьогодні можемо оперувати високоточні такі висококласні операції.
Кращі медпрацівники були нагороджені грамотами губернатора, голови обласної та районної ради. Та головна відзнака для них, говорять ювіляри, врятовані життя та щасливі посмішки вдячних пацієнтів.